Любі мої глядачі, сьогодні другий мій день в Парижі. Ось Нотр-Дам, який реставрують. Сьогодні, слава Богу, сонце. Я трохи половину кохт познімала. Ну, побачимо, як то воно буде. Квітковий ринок найстарший і, як сказала екскурсовод, цей ринок був вже тоді, коли починали будувати Нотр-Дам. В XI столітті цей ринок вже був на цьому ж місці. Можете собі уявити? Наполеон наказав накрити павільйони ці, створив Наполеон, ну не створив, наказав побудувати. І от з тих часів вони стоять. Ось подивіться. Ой, і ці ось станції метро мені такі смішні. 1371 року створення цього годинника першого. Цифри запаморочливі. Консьєржері, резиденція французьких королів. І тут молились королі. В цьому палаці жила Анна Ярославна, яка в 1051 році вийшла заміж за французького короля. Уявляєте собі? Нащадки якої правили в багатьох королівських домах Європи і досі живуть і правлять. Вражаюча краса, емоції. Просто бродим-бродим і весь час як в музеї. Площа і бульвар Сан-Мішель.
Кафе, книжкова лавочка. Найстаріше дерево Парижа – акація, яку посадив садівник Генріха IV. Вона підперта, її рятують, але вона ще живе. Я вже зачепилась на вулиці. Лавочка така, де листівки.
Il n'y a personne qui ne le fait pas. Ça y est, c'est fini, mais de toute façon, c'est le dixième. Ah, c'est autre chose. Mais moi, je reste chez moi. Je vais aller en Égypte.
Сирени. Знову кортеж, Париж весь в сиренах. Зараз президент Макрон в Сорбоні, нас не пустили до Сорбони. Президент виголошує промову, і весь квартал перекритий, нас не пустили близько.
Ah, qu'est-ce que c'est ça? C'est rendez-vous avec Macron? Il est là, Macron.
Il est là, moi je sais, mais je t'ai invité chez Macron.
Oui, mais il ne voulait pas nous laisser pour boire le café chez le
Mais moi je suis là, je dois aller.
Oui, mais c'est pour ça.
Il n'est pas venu parce que je suis en retard.
Bonjour, allez-y. Aujourd'hui, c'est exceptionnel, tu peux parce que je sais pas,
61 рік.
Ah, mais je vais te faire un petit café.
Il m'a dit, oui, allez-y, allez-y, il y a plein
Sans sucre? Ah oui, un peu de sucre. On va te faire un café.
По 1 євро.
là aussi. Il y a beaucoup. J'ai, quand j'arrive, tout fermé, légumes,
А може не всі, десь написано, що 1 євро, а десь не написано.
quelques minutes.
Заскочила одним глазом глянути вінтажний магазинчик, великий магазин. Але в мене дуже мало часу, я просто швиденько. Дуже гарна хусточка. 13 євро. Шовк справжній, але Це 15 євро, 25 євро. Ну, ціни як в Парижі, да. Нічого не скажеш. Мені треба бігти до Лувру, тому так, швиденько-швиденько. Галопом по Європі і по Парижу теж. Капелюшок 29 євро. Старі журнали 1938 рік, 39-й, Мері Клер по 10 євро. Ель 60-го 8 євро. Ой, які гарні. Ой, це 48-й рік, 49-й. Ой, яка наречена. 5 євро плакат Бітлз. 24-й рік, 8 євро. Ой, а це навіть не знаю, чи воно справжнє, чи може просто 20 євро. А може і справжнє, а може просто як стилізоване. Це ж треба мову розуміти і володіти, щоб питати. О, карти Парижа. Я не знаю, я просто балдію від цих старих фото. Які гарні красуні, які гарні. Я просто в захваті.
Це я йду набережною Сени, напроти Нотр-Дам реставрують. І тут оці маленькі прилавочки з антикварною літературою, книжки. Але у мене дуже мало часу. Галопом. Я зараз бігом пробіжусь, а зараз ще, ну, досить рано, вони ще не всі відкриті. Я пробіжусь просто галопом і біжу далі. Яка красуня. Георг шостий. Ці по 2 євро. Що, дивіться, які пікантності. Бачите, що продається? Ну да, це просто вже сучасне виконання, але моделі ті. Чесно, мені досі не віриться, що я йду по набережній Сени, Парижі. Це просто якась казка, яка швиденько про мене закінчиться. І хочеться щось забрати просто з собою частинку цієї казки.
64-й рік.
Allô? Allô? Ça va? Deux. On met deux à bien. Ah oui, bah oui, ça c'est pas nous, c'est bon, bah, on n'est que deux, lui et moi, par contre, j'ai un visage du fait de l'affiche. Bon, et toi, qu'est-ce que tu veux? Ça y est, t'as ton passage. T'as pris les deux tickets qui étaient sur la table, c'était pour toi. Je suis lourd, hein.
Джиммі Хендрікс.
Oui.
Бріджит Бардо.
Eh ben, il était tout neuf celui-là, puisque c'est moi qui l'ai sorti du paquet, il était tout neuf.
Ой, реклама Шанель номер 5.
Ah oui, celui. Bon, bah c'est très bien. Bien travaillé. Voilà. D'accord.
Яка краса.
Sorry, it's not photocopy, it's a fix up. But just watching the same thing that imagine. Five lines.
Тільки відчиняють, тільки викладають, отак воно все сховано на ніч, зачинено. А тоді відкриваються і продають. Такі мушкетери.
Decorate, just to kind of stack, just decorate.
Там був в Сорбоні президент читав лекцію. Я поліцейських сфоткала.
Да, а я трошечки сфоткала поліцейських під Сорбоною. Да, це вже завершується мій другий день. Лувр. Слів нема. В повному захваті. Але дуже мало часу, дуже багато всього треба подивитись. Дуже цікаво, дуже, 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 дуже класно. Треба їхати на більший час.